Бригада повітряних ліній Черкаських енергетичних мереж виконує ТО-лінії. Всі роботи включають в себе обрізка гілок дерев, перетяжка проводів, заміна ізоляторів, якщо пошкоджені. З правої сторони веточку бери ще одну. Планується, ще осталась у нас одна вулиця, по якій треба буде приїхати, зробити ТО-лінію. Щоб лінії електропередач працювали в звичайному режимі, без пошкоджень.
Не дивлячись на те, що запроваджені графіки погодинних відключень, внаслідок ракетно-дронових атак на енергетичну інфраструктуру, працівники Черкаських міських енергетичних мереж Черкасиобленерго проводять планові роботи по розчистці, а також обслуговуванню обладнання для того, щоб нашим споживачам надавати максимально більше послуг по розподілу електричної енергії. Також цю послугу ми стараємося надати якісно, не дивлячись на ситуацію, що склалася в об'єднаній енергосистемі України.